Зараз вся країна налякана. Налякана, бо вони не розуміють, що буде далі. Якийсь скандал в Сполучених Штатах, якась руйнація стратегічного партнерства, пішли антиамериканські настрої, потім припинення передачі розвідданих, потім припинення постачання балістики, потім петріоти, потім відсутність боєприпасів для хаймерсів. Диванні експерти сидять і кажуть, та без них обійдемося. Це ви обійдетеся, бо ви не на фронті. А ми хочемо вам передати вітання з Донбасу і дати пораду, а що зараз робити. Встати з дивану і допомагати армії. І фраза «Я вірю в зе ес у» недостатня. Бо віра без дій мертва. Сьогодні, незважаючи на всю протидію, коли я кажу, що нас не зупинять, ми привезли на Донбас сорок мільйонів гривень подарунків. Кожна бригада отримала в середньому від трьох з половиною до чотирьох з половиною мільйонів гривень позицій. І будемо це робити кожен тиждень. І ніхто нас не зупинить, бо тут наші брати.